Об'єктах, де буде потреба робити тендерні процедури, залучатися буде той, хто буде переможцем тендеру. По інших об'єктах залучатися буде той, хто дасть кращу цінову пропозицію, якісну пропозицію. Якщо в нас минулого року, можете собі уявити, що, наприклад, на світильники, які ми встановлювали в парку на Острівку, так, світильники виробництва були Шредера, ми їх купили іншого виробника дешевше, ніж пропонував Шредер. От воно все.
Сергій Віталійович, скажіть, будь ласка,
Тобто принцип буде ціна якість.
яка сьогодні ситуація із заміною контейнерів для сміття і вивезенням пластикової тари та іншої?
Контейнери практично всюди замінені. Я думаю, що контейнери замінені вже всюди, верніше. Немає зараз контейнерів поки що на пластикову тару тимчасово. Воно буде збиратися поки що тимчасово в єдиний контейнер. В подальшому це, тобто, повернемося до того, що було раніше, щоб окремо був пластик, окремо був інше сміття.
Нам просто зі Злуки 29 телефонували, що контейнера немає там, де має стояти, де от під сміттєпроводом, і все сміття скидається там на сміття. В цій ніші.
Ну, запишіть, Ядро, яка? Злуки?
29.
Я думаю, що це якесь просто тимчасове недопрацювання або ЖЕКу, або перевізника, тому що місто забезпечено повністю.